Оператор державних лотерей МСЛ впровадив законну та соціально корисну альтернативу гральним автоматам. З цього року на точках продажу «Лотомотив» стартували продажі нової державної грошової лотереї «Мить успіху». Головною особливістю цієї гри є розповсюдження електронних миттєвих лотерей за допомогою лотерейних терміналів самообслуговування. У Європі лотерейні ігри такого типу використовуються з соціальною метою. Для того, щоб у найбільш азартних гравців була безпечна і легальна альтернатива ігровим автоматам, які заборонені не тільки в Україні, а й у багатьох країнах Євросоюзу. Така система розповсюдження білетів розроблена відповідно до європейських стандартів відповідальної гри, прийнятими Європейською асоціацією лотерей. У червні 2013 року лотерейний оператор МСЛ отримав сертифікат відповідності стандартам відповідальної гри від Європейської лотерейної асоціації. Наразі МСЛ – єдина лотерейна компанія в Україні, що отримала даний сертифікат, який свідчить про те, що лотерейний оператор привів всі свої бізнес-процеси у відповідність до європейських стандартів, які покликані захищати інтереси гравців у лотереї. Таким чином, розповсюдження білетів державної грошової лотереї «Мить успіху» шляхом використання лотерейних терміналів самообслуговування стало одним із внесків МСЛ у наближення якості життя в Україні до європейських стандартів. Розуміючи ризик виникнення недовіри зі сторони суспільства до лотерейних терміналів самообслуговування, які зовні схожі на гральні автомати, керівництвом МСЛ було прийнято рішення провести відкриту прес-конференцію та публічно заявити про законність проведення нової лотерейної гри «Мить успіху». 24 квітня в інформаційному агентстві «Уніан» компанія МСЛ провела відкриту прес-конференцію з представниками ЗМІ, на якій від МСЛ були присутні генеральний директор МСЛ Євген Власенко, маркетинг-директор МСЛ Вікторія Цомая, технічний директор МСЛ Володимир Мілевський, почесний президент юридичної компанії «Юримекс», експерт у сфері правового регулювання лотерейного ринку Данило Гетманцев. Про вихід нової категорії миттєвих лотерей на ринок державних лотерей в Україні повідомив генеральний директор МСЛ Євген Власенко.
Мы выводим на рынок новую категорию мгновенных лотерей, мгновенные лотереи на терминалах самообслуживания, которые, в свою очередь, являются также альтернативой игровым автоматам.
Принцип роботи терміналів – це моментальне відображення результатів миттєвої лотереї, білет якої був попередньо згенерований по тому ж принципу, що й звичайна надрукована миттєва лотерея.
Єдина відмінність від стандартного лотерейного білету – це комп'ютерна анімація лотерейного білету, повідомив Володимир Мілевський та розповів про основні технічні відмінності лотерейних терміналів самообслуговування від гральних автоматів.
На первый взгляд всем может показаться, что это одно и то же. Похожий корпус, кнопки, картинки на экране, значит, звуки, музыка раздается. Однако на самом деле это не совсем так. Классические игровые автоматы, в лучшем случае они взаимодействуют с неким сервером в пределах зала. Весь контроль и учет замыкается в пределах зала. Наши лотерейные терминалы находятся в онлайне, в сети с центральным сервером.
Весь процес гри замкнутий на центральній системі, контролюється Міністерством фінансів України і Державною казначейською службою України в режимі реального часу. За словами експерта у сфері правового регулювання лотерейного ринку Данила Гетманцева, весь процес гри відповідає чинному законодавству України та в онлайн-режимі контролюється державними органами.
Рынок игровых автоматов просто ушел в тень. И это особенности не только Украины, это особенности любого государства, где был полностью запрещен азартный бизнес. Причина в том, что сегодня отсутствует реальная легальная альтернатива нелегальной азартной игры. И государство, заботясь об игроках и заботясь о пополнении государственного бюджета, предоставляет игроку разумную, легальную, безопасную альтернативу такой игры. Такую же практику использует очень много европейских стран.
На відміну від гральних автоматів, система розповсюдження електронних миттєвих лотерей «Мить успіху» забезпечує легальну участь гравців в процесі гри та унеможливлює ухилення оператором від сплати податків. Про безпеку гри також наголосила маркетинг-директор МСЛ Вікторія Цомая.
Мы отслеживаем каждый шаг игрока при потреблении нашего продукта. На точке идет идентификация его возраста. Лотерейный продукт продается только после 18 лет. Тем самым мы стараемся максимально защитить молодое население от участия в тех продуктах, которые не соответствуют его возрасту и развитию.
Проект реалізований спільно із партнерською мережею «Лотомотив». На офіційному сайті МСЛ кожний бажаючий може ознайомитись з інформацією про всі точки розповсюдження «Лотомотив». Зокрема, в розділі «Де можна купити білет» МСЛ висвітлює для громадян інформацію про місце знаходження точок розповсюдження, про кількість лотерейних терміналів, вказаний серійний номер кожного терміналу, що розміщений на точці. Державна грошова лотерея «Мить успіху» – це законна, відповідальна, безпечна та соціально корисна альтернатива ігорному бізнесу.